Привіт! Сьогодні я вам розповім про новий гаджет, який я собі придбав і який в певній сфері змінив моє життя на до і після. Тож, якщо ви слідкуєте за нами в Телеграмі та Тіктоці, ви знаєте, що нещодавно я придбав собі Samsung The Freestyle другої генерації. Але при цьому я визнаю, що я планував його придбати, зробити огляд і, скоріш за все, повернути, бо це більш ніж можливо. У мене був досвід з першим фрістайлом. Це було весело, особливо в Карпатах в лісі. Але у мене великої потреби в ньому не було. Не було навіть місця, де можна було регулярно дивитись проектор. Тому я не можу сказати, що тоді я зацінив його повністю. Але зараз я подивився, що живу в квартирі, де стіни білі і напроти ліжка стіна величезна. А там тільки 42-дюймовий старенький телевізор. І після презентації другої генерації The Freestyle я вирішив спробувати. Тож зараз про все розповім. І спочатку про питання, які у вас точно є, бо мені їх вже задавали в телеграмі. Чи шумить, чи вистачає яскравості, роздільної здатності, що зі звуком, що з налаштуваннями і так далі. Тож почнемо. Його рекомендована вартість в Україні зараз становить 32 999 гривень. Це за офіційний, з гарантією. Я подивився, за ці гроші можна придбати гарний телевізор на 55 дюймів з 4К роздільною здатністю, але це зовсім інше. І зараз я поясню, чому це зовсім інше. Просто я впевнений, що в коментарях, як і минулого разу, люди будуть писати, навіщо за ці гроші можна придбати гарний телевізор з 4К, а тут всього Full HD. По-перше, всі проектори з роздільною здатністю більше 1080p коштують дорожче. Мінімум від 38-40 тисяч гривень. І жодний з них не має таких фішок, як цей. По-друге, давайте не будемо порівнювати телевізори і проектори. Це зовсім інше і для різного використання. Це, як знаєте, порівнювати моторний човен і автомобіль, якщо біля вас є річка, і ви думали, на чому ж зручніше діставатись до роботи. Я проаналізував, що за останні півроку ми подивились декілька серіалів і фільмів, дивимось майже кожний вечір перед сном, щоб відпочити. І завжди це відбувається ввечері, бо вдень ми знаємо, чим зайнятися. Це робота, гуляти, спорт і багато всього іншого. І навіть влітку, коли ввечері темніє набагато пізніше, у нас штори роблять майже повну темінь, навіть вдень. Тож теоретично проблеми малої яскравості бути не повинно було. Також я зрозумів, що з відстані більше 2 метрів дивитись 42 дюйми, ну це капець не то. А купувати в орендовану квартиру будь-який новий телевізор нелогічно, тому що його доведеться залишати. За ці гроші можна було б взяти дійсно непоганий якийсь на 55 дюймів. Але давайте будемо чесними, 42 і 55 вони відрізняються, але з такої відстані не прям дуже. Треба було розглядати щось по типу 65.
Що я з ним потім буду робити і як я відіб'ю ці кошти, я не знаю, тому це просто нелогічно. І тут виходить нова генерація The Freestyle, яка трохи краще першої. І я починаю думати, так, він компактний, можна і до батьків, і до друзів, і в поїздку, і в спальні дивитись на великі діагоналі, і в зал принести за секунду, дивитись на фоні, поки готуєш. А потім ще й бац, ідея, я ж можу виводити на стіну за допомогою ambient режиму якусь картинку, чи от, наприклад, наш логотипчик. Тобто я зрозумів, що він ще і для роботи буде корисним. Це як мама ігровий комп'ютер мені для навчання. Далі я вам трохи розповім ще свої власної болі. У вас такої нема, але, ну, слухайте, це ж моє відео, послухайте. У мене тут телевізор навіть без Smart TV. Щоб щось подивитись, я не міг зашерити трансляцію з телефону, мені доводилось постійно по дроту підключати комп'ютер. Так як дивились ми якийсь серіальчик майже кожного вечора, то дріт HDMI я швидко виламав, і він постійно відвалювався. І ви могли б сказати: Саня, так піди і придбай новий, але до цього ж руки ніколи не доходять, як і до того, щоб замінити сівші батарейки в пульті. Ну, в принципі, в пульті їх і не особливо то треба було міняти, тому що єдине, для чого він потрібен, це регулювання гучності. А ці кнопки давно були не працюючі, коли ми вже в'їхали в цю квартиру. Тож, щоб поставити на паузу перегляд чи відрегулювати гучність, треба було вставати і йти до комп'ютера. Вже відчуваєте мою біль? Саме тому я дочекався старту продажів Freestyle другої генерації, пішов і придбав його, щоб вам розповісти, а потім повернути. До речі, у нас є телеграм-канал, я там пишу свої враження від нової техніки і деякі інші думки. Про фрістайл там теж писав, отримав від вас купу фідбеку. Якщо ви ще не в нашому телеграмі, обов'язково підписуйтесь, посилання є в описі до цього відео. Я його розпакував, швиденько налаштував, бо все через SmartThings робиться. Причому хоч з Android, хоч з iPhone. І все, можна дивитись. І от тепер просто перелічу свої враження від нового досвіду. Після налаштування несу його в спальню, вже вечір. Прибираю телевізор з тумби, думаю, що тимчасово. Ставлю проектор просто на відчепись куди-небудь, вмикаю, і він вмикається швидше, ніж телевізор, вже з операційною системою. За секунду налаштовується рівний прямокутник екрану і різкість, і все, можна використовувати. Причому він налаштовує кольори, трапецію і різкість сам. Ти можеш його взяти просто під час перегляду, переставити кудись, чи направити в іншу сторону, чи відставити назад, щоб збільшити діагональ, і він автоматично все підлаштує. Нічого додатково робити не треба. Спершу я пошерив відео з YouTube, просто зі смартфону. Ну, щоб побачити картинку і почути звук. Потім зрозумів, нафіга шерити, якщо тут вже є YouTube. Залогінився і все, можна дивитись прямо з проектора. Пульт зручний, прямо біля мене. Потім згадав і про Netflix і так далі. Розмір екрану у мене на стіні більше 100 дюймів. Я знаю, що виробник рекомендує використовувати The Freestyle максимум з 2,5 метрів, і діагональ там буде якраз 100 дюймів. Але у мене яскравості вистачає просто за очі, коли ти ставиш його ще трохи далі. А діагональ, ну вона просто вражає.
Ми дивимось контент як в кінотеатрі. Картинка чітка, пікселізації чи блуру немає зовсім. І це просто на білій стіні, немає ніякого екрану. Звісно, якщо б був 100-дюймовий телевізор з роздільною здатністю Full HD, ви б, напевно, це бачили. Але ви б не сиділи перед ним так близько, як і у випадку з проектором. Де й в цілому з проектора нема такого відчуття пікселізації від роздільної здатності. Саме тому деякі проектори сьогодні виробляються з роздільною здатністю 800 пікселів по одній зі сторін. Чесно вам скажу, я очікував, що картинка буде ну прям компромісною. І саме через це я думав, ну чи повертати, чи не повертати його. Але коли я затестив, подивився відео, які я і так дивлюсь постійно на Ютубі, подивились серіали на Нетфліксі, Гаррі Поттера, ну капець, як воно приємно все. І звісно, після цього бажання його повернути відпало зовсім. Звук вбудований в проектор. Він, ну як сказати, не саундбар, звісно, але як нормальна портативна колонка з динаміком на 5 Вт. І він звучить, до речі, на 360 градусів. Навіть з басами. І тут знову скажу, порівняно з тим звуком, що у мене був раніше зі старенького телевізора, це просто небо і земля. Тобто тут звук реально приємний. І це не просто якийсь там компроміс, як на ноутбуках, що типу звук є, але краще з нього нічого не слухати. Ні, у мене зовсім нічого не свербить докинути сюди ще якусь колонку. Тож вже більше тижня кожен вечір виглядає у нас так. Ми лягаємо, я просто ставлю фрістайл куди-небудь. Головне, щоб дивився хоча б умовно на стіну. Вмикаю, і через 10 секунд ми вже дивимось Netflix. Ніяких налаштувань додаткових, ні трапеції, ні різкості, ні кольорів. Все робиться самостійно. Оце я розумію, я техноблогер. Ну, типу, я щось натиснув, і воно само все зробилось. Скажу вам більше, він обертається на підставці на 180 градусів, і його можна легко направити на стелю. І дивитись щось на стелі. Не скажу, що це прям офігенно комфортно, але ж можна створити атмосферу. Якесь зоряне небо там розмістити, причому воно тут є вже з коробки. І, наприклад, лежати і що там, не знаю, книжку читати, зірки рахувати. А можна просто надягнути захисну кришку, вона напівпрозора і матова, кинути в рюкзак і відправитись в гості. І от я до батьків поїхав і взяв з собою проектор, бо вони теж хочуть щось купувати, і скоріш за все це буде такий самий другий фрістайл. А ще ми нещодавно їздили у відпустку, і я теж думаю, наскільки було круто, якщо б тоді в мене вже був другий фрістайл. Можна було б в будь-якому місці організувати прикольний кіноперегляд. Головне, він реально компактний і мобільний, всього 830 грамів. І його навіть можна живити від зовнішньої батареї. Можна оригінально придбати, а можна і до гарного повербенку. Ну і дивитись на природі, можна влаштувати невеличкий кінопоказ з друзями. Але для мене це все опції. Круті, тому що інші проектори так не можуть, але при цьому навіть вдома використовувати його як основний екран – це просто космічно зручно. І звісно, за такі гроші нічого б іншого я такого не придбав. Так, можна інші проектори подивитись, але чи великі, чи з нижчою роздільною Роздільною здатністю. Тож для мене цей The Freestyle другої генерації став справжнім відкриттям. Операційна система тут як в телевізорах і деяких моніторах Samsung на базі Tizen. Тут є всі необхідні стрімінгові сервіси, навіть Apple TV Plus є. І працює все дофіга швидко, серйозно. Напевно, і в минулій версії проблем не було, але тут і оперативної пам'яті стало більше, 2 ГБ замість 1,5. А крім того, що все можна дивитись з самого проектора без будь-яких підключень. До нього можна підключитись як по бездроту, звісно, і використовувати його зі SmartThings, а можна і зовнішнє джерело підключити за допомогою micro HDMI. До речі, для стрімінгу на проектор ваші пристрої на iOS чи Android просто повинні бути в тій самій Wi-Fi мережі, що і проектор. І все, нічого додатково налаштовувати не треба. З інших змін порівняно з попередником. Тепер завдяки функції панорамного перегляду картинка може бути більшою та ширшою до 28 на 9 у горизонтальній орієнтації при 160 дюймах або 16 на 15 та 120 дюймах в вертикальній орієнтації. Але тут є нюанс. Для такого перегляду фрістайлів повинно бути вдвічі більше. Тобто два. Про це я вже казав, коли його тільки презентували. Так, два нові The Freestyle другої генерації можуть підключатись безшовно і транслювати більшу картинку без видимого переходу між проекторами. А також найважливіший елемент проектору джерело світла, за словами виробника, став більш довговічним і гарантовано пропрацює не від 20 тисяч годин, а від 30. І, звісно, задають питання про шум. Чи він шумить, чи не злітає, коли ви дивитесь щось на ньому. От дивіться, зараз він працює. От туди стримиться наш логотипчик. Послухайте. Чуєте? Ні, трохи можна почути, він себе охолоджує, але це настільки ненав'язливий шум, що він не дратує, навіть коли жодного іншого звуку немає. Як тільки ви на мінімальній гучності починаєте щось дивитись, ви його навіть не чуєте, навіть якщо він буде стояти прямо біля вас, бо він завжди стоїть біля мене. Ну і вишенька – це новий пульт дистанційного керування Solar Cell Remote, як у топових телевізорів Samsung. Він заряджається від сонячної панелі на задній кришці, ну можна і за допомогою Type-C. А отже, не потребує використання одноразових батарейок, що зручно та більш екологічно. Про ці зміни я вже розповідав вам в партнерському відео, коли проектор тільки вийшов. Це вже просто огляд, а правильніше навіть сказати, це мої враження, мій досвід. І мене багато питали, друзів, що ж, сподобалось чи не сподобалось, бо насправді людям цікаво, не всі ще перейшли на проектори, не кожному це, звісно, потрібно, це не означає, що телевізори відмирають, але більшість моїх друзів так само, як і я, дивляться щось, і це не телепередачі якісь в ефірі, це саме серіальчики, фільми, пізно ввечері, коли навіть яскравості в 500 ніт, як у The Freestyle другої генерації, буде достатньо просто за очі. І прямо тоді в відео під час анонсу цього проектора я сказав, що я його таки придбаю і поділюсь з вами враженнями. Що я, власне, і зробив, і можу сказати, це офігенно. І от про себе можу сказати впевнено, я тепер не знаю, коли мені і навіщо знадобиться телевізор.
Сподіваюсь, вам це відео сподобалось, можливо, було корисним. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі, не забувайте донатити на ЗСУ, реквізити є в описі до цього відео. І всім пока!